Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується народна депутатка України, лікарка, громадська діячка Оксана Дмитрієва. Вітання, пані Оксано, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Оксано, знаємо, що учора Верховна Рада ухвалила за основу закон про право учасників війни на безкоштовне зберігання репродуктивних клітин. Знаємо, що ви були авторкою цього законопроекту. Розкажіть, будь ласка, про що йдеться в цьому законопроекті і наскільки він важливий саме на цей час?
Дякую за те, що ви популяризуєте цю тему, бо дійсно вона дуже важлива саме для наших захисників та захисниць на даному етапі нашого життя. Що саме головне в цьому законопроекті? Бо завжди, коли спілкуєшся з лікарями і потім вже їздили по лінії фронту, спілкувалися вже із військовими, то зараз до лікарні потрапляють військові з такими пораненнями, які можуть призвести до того, що вони в майбутньому можуть не мати своїх власних дітей. І це може бути не лише поранення, це може бути і психічне таке навантаження на людину, яке буде впливати на репродуктивні функції людини. І що ми робимо цим законопроектом? Саме головне, що ми даємо соціальну гарантію на те, що здати, зберігати репродуктивні клітини наших захисників та захисниць можна буде за рахунок держави. Тобто раніше в нас такого не було. У нас є там невеликі якісь державні програми для жінок та чоловіків, але це обмежена кількість цивільних людей. А зараз ми говоримо про майбутнє тих саме людей, які нам це майбутнє виборюють на полі бою. І ми маємо говорити вже про те, що коли військові повернуться додому, і якщо, не дай Боже, вони не зможуть мати власних дітей, то така можливість у них буде. Це добровільне, за бажанням наших захисників.
Скільки це може вартувати і, зокрема, я так розумію, що це буде все за державний кошт.
Так, от саме і головне питання цього закону, що ми хочемо, щоб це була така соціальна гарантія за державний кошт для наших захисників та захисниць. Скільки це буде коштувати, ми спілкувалися із лікарями, з Національною службою здоров'я, з Міністерством охорони здоров'я, проговорювали всі робочі групи, всі ці робочі питання. Для чоловіків де це близько 500-600 гривень, а для жінок це набагато більше, бо жінкам треба проходити ще десь около приблизно місяць лікування, тобто і обстеження, і приймати ліки треба. Це десь від 30 до 50 тисяч гривень. Але це все можливо.
А скажіть, будь ласка, чи є в Україні місця, ось ті самі кріобанки, де це буде зберігатися? Ну, наскільки я розумію, що зараз вони всі приватні, чи є державні, і чи будуть вони, ну, наприклад, в усіх областях, чи якось це буде врегульовано, наприклад, вже до другого читання?
Це питання теж обговорювалось. У нас є декілька державних кріобанків, але вони невеличкі. Але ми, саме головне, ми не розуміємо, скільки буде бажаючих здавати ці репродуктивні клітини, бо це для нашої країни робиться вперше, саме для військових. По-друге, у нас вже військові, з якими ми спілкувалися, то вони самі шукають лікарні, де можна здати ці репродуктивні клітини, і вже це приватні лікарні, да? <coughs> Перепрошую. І декілька лікарень, вони безкоштовно це роблять. Але зараз є проєкт побудови одного державного кріобанкінгу, і потім можна всі ці клітини із приватних перевозити в державний кріобанк.
Угу. То ось ця побудова це теж в цьому законопроекті, чи це буде окремий якийсь закон, яким чином це все буде врегульовано?
Ні, дивіться, окремого закону цього не потрібно. Цей закон саме про те, що це має бути соціальна гарантія безкоштовного зберігання клітин. Це все робиться і постановами Кабінету міністрів, тобто це через міністерство, через Кабмін буде робитися. Але у нас є головний законопроект, що стосується репродуктивного здоров'я, і військові нічим не відрізняються від цивільних. Тобто далі все йде по головному закону з репродуктивного здоров'я.
Угу. Пані Оксано, як на мене, мабуть, цей дійсно законопроект варто було запровадити ще, можливо, 9 років тому, коли тільки розпочалися бойові дії на Донбасі або ж у Криму. Ну, але дякуємо вам, що ви дійсно підняли цю тему зараз, вже після року Великої війни. Але водночас там в пояснювальній записці йдеться про те, що законопроект не передбачає запровадження державних заходів щодо забезпечення посмертного батьківства та материнства. Чи можете пояснити нашим глядачам та радіослухачам, що мається на увазі?
Знову ж таки, це була у нас дуже велика дискусія з приводу утилізації цих клітин. Що буде далі, якщо людина загинула? І пояснюю, що цей законопроект не стосується головного законопроекту про репродуктивне здоров'я. Саме всі ці питання вирішуються в цьому законі. Ми даємо лише гарантію, що за державу, за рахунок держави зберігаються ці клітини, здаються і зберігаються, а далі все йде так, як і для цивільних, як прописано воно у головному законі з репродуктивного здоров'я.
Угу. Але чи можете ще пояснити, як це має відбуватися на практиці?
<clears throat>
Та? Тобто, якщо людина втратила свої ці репродуктивні функції і вона повертається до цивільного життя, і в неї є партнер чи партнерка, і таким чином можна буде, щоб ці люди отримали потомство, та, чи як це на практиці, просто не можу зрозуміти.
Так, якщо людина втрачає свої репродуктивні функції, в неї збережені є свої клітини, і вони можуть своїм подружжям вже йти і їми скористатися, і мати власних дітей.
Угу. Це якщо чоловік, а, наприклад, якщо що стосується жінки, то тут сурогатне материнство буде використано чи як, так?
<clears throat> Скоріш за все, так. У нас теж є оцей головний закон, що стосується здоров'я репродуктивне, да, там це все теж прописано. Ми маємо розуміти, що у нас дуже багато жінок поїхало, так? Дай Боже, що всі повернуться.
Так.
У нас дуже, ну, можна так сказати, ми маємо подбати про наш генофонд і надалі. І ось в основному законі, якщо не помиляюсь, то чітко буде прописано, що таке сурогатне материнство, для кого воно відбувається, і для нашої країни воно має бути.
Угу. А ось цей основний закон, то він вже готується, чи він готовий і коли його можуть прийняти?
Його вже планують реєструвати до першого читання, і теж ми паралельно будемо йти з цим законом. Але у нас і зараз діє законопроект по репродуктивному здоров'ю.
Угу.
Ось і там теж все це є. Бо сурогатне материнство у нас є для України.
Угу. А скажіть, будь ласка, ще запитання стосовно другого читання. Чи пропонувалися якісь правки і коли очікується, що все-таки цей закон буде прийнятий в другому читанні в цілому?
Ми вже довго йшли до першого читання, більш півроку, ось, і вже напрацювали деякі свої правки. Вони будуть зараз подаватися, 2 тижні дається на подачу правок, і після буде прийняття рішення комітету, розгляд цих правок і винесення в зал. Я вважаю, що це буде якомога швидше.
Угу. А чи були якісь противники ось цього закону, які, можливо, висловлювали якісь категоричні свої думки під час слухань?
Жодної жовтої кнопки не було в залі. Всі зелені, всі фракції підтримали.
Тож дякуємо вам, пані Оксано. Нагадаю нашим глядачам, народна депутатка України, лікарка, громадська діячка Оксана Дмитрієва була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І нагадаю, що Верховна Рада ухвалила за основу закон про право учасників війни на безкоштовне зберігання репродуктивних клітин. І будемо сподіватися, що незабаром цей закон буде прийнято в другому читанні і в цілому. Дякуємо вам, пані Оксано. На все добре, тримайтесь.
Дякую вам, дякую, дякую.
Спасибі.